Жити я хотіла в Чернігові давно, але ну, не було якоїсь такої ноти, чому, коли і де. Але коли я зрозуміла, що бабуся згасає, для мене завжди має бути якийсь план, що робити. Якимось чином вона один раз так мене викликала на розмову і каже: Наталочка, оце ж я помру, а ви продасте будинок? Я говорю: ба, ти що, смієшся, ніколи не продамо. Мені ж сусіди кажуть, такий дом, та в центрі города, це ж точно продадуть. Я кажу: да ну ба, я тобі обіцяю, що поки я жива, цей будинок нікому не перейде. І ну, я вже це знала тоді, але тут я почала продумувати, це було ще ну, реально давно, років п'ять тому, можливо, як би я тут все переробила, щоб можна було жити, тому що в будинку там не було води, там проточної, ну ясно, що будинок старого типу, взагалі будинок тисяча дев'ятсот четвертого року. І можна уявити, що йому там майже сто двадцять років. І його стан, він дерев'яний. І так вийшло, що коли все закінчилося, ми в родичів викупили частину свою. І двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять першого року почали реставрацію. Я добре це пам'ятаю, оскільки в мене така папочка з фотками, в якій там просто вже до тисячі, з усіма цими моментами. І одразу було бажання зробити одну частину будинку для життя, а майстерню майстернею залишити. І від початку хотіли робити музей, потім музей-кімнату, що ніби це легше, простіше і більш доцільно. Але потім я зрозуміла, що і музей-кімната – це досить дивно. Так, експозиція є, але от такого типу екскурсії про життя дідуся, ну, якщо чесно, ну, це мало кому цікаво, і особливо в контексті от сучасних подій. І так ідея сформувалася до того, щоб це був якийсь такий простір, в якому є етнографічний нахил, в якому молодь може себе проявляти по-різному. Це будуть там майстер-класи, онлайн, офлайн, лекції, творчі вечори, якісь зустрічі. Я хочу відновити, почати хоча б з виготовлення сопілок, тому що всі креслення дідуся залишилися. І хочу, щоб тут були навчальні курси для дітей, що хочуть навчатися деревообробній справі. Ну, такі своєрідні заняття, замість того, що було в ремесленному домі, який закритий в Чернігові вже довгий час. От. І тобто такі є різні напрями, ми будемо пробувати дивитися, що працює, що ні, що потрібно, можливо розростатися, можливо згортатися. Тут я думаю, що події і життя саме будуть направляти, як завжди це відбувається. І я от відчуваю, що будинок колись жив дуже таким енергійним життям. І коли от всі ці події відбувалися, він так згорнувся, згорнувся в моїй голові, а зараз починає знову розпускатись. І я думаю, що і будинок це відчуває, і Думаю, що бабуся і дідусь тупо радіють там десь, бачачи, що знову починає тут все квітнути. Дуже сумно, що контекст війни змусив нас нарешті звернутися до свого коріння, до глибини, тому що от саме воно зараз нас підживлює, і мені здається, що саме воно нас може витримати в поствоєнний період на плаву, тому що треба буде сублімувати, вкладати в культуру і в етнокультуру.